Приїхали ми на огляд Peugeot 308 2015 року. Зараз будемо у місті Калуш, ми знаходимося, зараз будемо робити повний його огляд і надсилати всю інформацію нашим клієнтам. Так, відразу з прибором. Стоечка це у нас фарбована. Перехід. Крило не фарбоване. Капот. Капот б'є на канті десь трошки більше. Тут всередині, в принципі, нормально. Щось з ним або замінений на Тайвані пофарбований, або просто перелаковували якийсь перехід передню частину. Зараз будемо дивитися вже конкретніше. Крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Ця дверка не фарбована. Заднє крило не фарбоване. Кришка пластмасова повністю. Це крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Ця дверка не фарбована. Так, стойка тут не фарбована. Не фарбована. Дах не фарбований. Тут теж стоечка ця дута. Перехід. Видно, моменти пилюку зафарбували тут. От. То капот був відкрився чи що?
Та хер мама. Але я по телефону казав, що не крила.
Ні-ні, крила тут не фарбовані. Тут, виходить, дві стойки фарбовані по дзеркала у перехід.
Ну, я це.
Оці.
Угу.
Куди я тобі навіть покажу, що це подивишся, як пилюку тут зафарбували.
Типу з пильником вальнули? А, мусор.
Ну, типа з мусору купу позафарбовували тут, в цьому моменті.
Ну я типу, знаєш, я не замічав, бо я тут вдарив, вдарив і побіг.
О, тут. Ну, типу, цей момент є. Так, по пройомах. Цей пройом не чіпали. Цей пройом не чіпали.
Цей пройом не чіпали. Цей пройом не чіпали. Не треба, то зараз і так там буду знімати. Цей пройом не чіпали. Цей пройом теж не фарбований. Хром, передня решітка не пошкоджена, окрім того, що тут чуть-чуть піддувся він. Знизу. Нижній також в адекваті. Тут є такий момент, і все. В принципі, все ціле, ця решітка також ціла, трошки вона дихає. Ця добре сидить. Передній бампер фарбований. Позафарбовували трохи пилюки. Крило оригінал. Фара. Зараз подивимося, чи рідна. Візуально вона без сколів. Який тут пробіг?
170.
170 тисяч. Так, а ти дивився, то рідний пробіг?
Тата, то зараз комп підключиш, перевіриш.
Угу. Так, це по фарах. Далі. Тут є такий скольчик. Тут біля фари такий скольчик. По цій стороні адекватно зазори між бампером. Нормальні, тут чуть-чуть він виступає трошечки. Далі тут по стоїчці от є отакий слід. І з тої сторони теж, я думаю, що скоріш за все десь капот відкрився. Або було десь прижато легенько спереді, зараз подивимося. Ця резинка чуть потріскана. Дзеркало ціле, поворот цілий, зазор між крилом, капотом гарний. Так. Пластмаска нижня вся на місці. Такий момент на порозі. Тут заполірована потертість була. Так, поріг тут живий, по крилі нема зауважень. Бампер тут на місці, бампер задній.
Також він десь фарбований, але не знаю, чи тут, чи він там. За кордоном. Ти фарбував бампер?
Є.
Подивись по ньому, просто купа плюмів.
Та я бачив це.
Бачив?
Ну, та типа я бампера тут таке не.
Ні, та це понятно, я просто говорю те, що бачу. Стопи цілі. Стопи цілі, кришка багажника. Не пошкоджена, камера заднього виду є. Цей стоп теж цілий. Бампер увесь фарбувався задній. Отут теж такі моменти є. Щоб десь попросідала. Пилюка не в камері це фарбувала десь на гаражі. Так, далі. Тут по дверях нічого, тут все добре. По ручках все добре, безключовий доступ. Немає безключовий, так?
Та, типа я потім покажу.
Потім подивимося. Окей, тут по кузову, в принципі, все норм. По дзеркалу тільки отака потертість. Пим-пим-пим-пим. Так, капот. Просто так покажу для порівняння кольори. І з цього боку на сонці вам покажу. Отак. Цей темно-синій, це такий світліший, більш кристалу тут має. Це крило у нас кручене, але скоріш за все його поміняли в колір. Фари дві перепаковані. Корпуса 15, цей 15 рік, цей 15 рік. Далі. Капот кручений. Кручений разом з завісами. А там навіть нема цієї хернюшки з того боку. Так, далі. Далі йдемо по дверках. Двері не крутились ці. Ці теж двері не крутились. Задні двері не кручені. Тут теж не кручено.
Я там казав по телефону, я сальник на коробці поміняв був, бо він тік знизу. І тут пластиковий піддон, їх треба міняти після заміни масла. О.
В коробці?
Що? Ні, в моторі.
В цьому машині.
Тут пластиковий піддон іде, вони їздять там дві-три заміни і все.
А це Євро 6, так?
Так, це Євро 6 вже AdBlue є.
AdBlue працює все добре?
Я дивився, пише, що більше ніж на 5 тисяч кілометрів.
Ну не б'є по ньому ніяких ще помилок, так?
Дивись, я кажу, зараз це, зараз я зняв, подивишся ключ часом 50 кілометрів.
Масло ти не міняв.
Я не міняв масло, хай буде.
Масло чорне.
А я хуй знаю, то її можна для раз 25 тисяч міняти масло.
Я знаю. Так, переходимо до салону. Електросклопідйомники працюють. Щось це у нас хоче по чуть-чуть. Цей автоматичний режим працює. Так, електропривід працює. А ну отак. Пам'ять теж працює.
Ну то масаж, до речі, він робить.
Оце типу підкачка, це.
Алло. Так, далі. Тут у нас хромові накладки. Поріг десь має такі моменти, сидіння в такому стані. Далі по селектору. Порядок. Кермо просто тут зношене. Не знаю, як правильно сфокусувати. Коротше, тут потерто воно повністю. Далі ззаду. Кнопочка працює, карта в гарному стані. Салон тут задній взагалі в доброму стані, ніяких пошкоджень нема. Панорамний дах не висить. Зараз будемо відкривати. Шторочка є. Компресор є.
Тут в пластмасці такі дрібні потертості, це херня. <clears throat> Так, по цій дверці зауважень нема, тут є від ремня такі сліди. Тут щось якась пляма. Поріг. Тут розбирався, що тут робили. Так, далі. Приборно. Слідів, щоб тут було видно, щоб стріляла подушка, немає. Тут якась є просадка. І все. Так, тут порядок. Тут потертість. Проводимо тест-драйв. Машину вліво, вправо не веде. Їде вона добре. В принципі, тут дорога адекватна, трошки з'їхали на гіршу, то така сама історія по ходовій, нічого не стукає. Тормоза гарні, швидкість розвиває добре, турбіна дує добре. На високих оборотах не відсікає. В принципі, в їзді адекватно.